Усім привіт-привіт! Вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні знову випуск для вас, дітки. Ми продовжуємо вивчати Біблію. Але спочатку давайте переглянемо одну історію. Одна маленька дівчинка лягла спадки, і їй захотілося попити водички.
Мамо, дай, будь ласка, водички.
Зараз, доню. Доню, я принесла тобі водички. На, пий.
Дякую.
На здоров'ячко, на добраніч. А тепер скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, ця дівчинка маленька гарно поступила? Правильно, вона поступила гарно, так, як потрібно. Тому що навіть у Біблії є записана історія на цю тему, що потрібно бути вдячними. Давайте ми разом з вами її послухаємо. Одного разу дорогою до Єрусалиму Ісус наблизився до одного села. І ось, входячи до нього, Він побачив 10 чоловіків, хворих на проказу. Усі вони навіть не наважувалися підійти до Ісуса, а лише здалеку благали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». Діточки, а чи знаєте ви, що таке проказа? Це дуже страшна хвороба, яка не виліковувалася. І люди, які нею хворіли, вони навіть не мали права жити в місті або біля всіх людей. Вони мусили жити поза містом. В них були такі свої місцевості, і вони там жили. Це по всьому тілі були дуже страшенні вавочки. Така хвороба була, і її ніхто не міг вилікувати. Ліків від цієї хвороби не було. І коли ось ці люди побачили Ісуса, в них в серці зародилася віра, що Ісус може їм допомогти, адже їм ніхто не міг допомогти, тому що це була дуже тяжка хвороба, невиліковна. І вони почали казати: «Ісусе, змилуйся над нами». Тоді Ісус, побачивши їхню віру, сказав їм: «Ідіть, покажіться священникам». І що ви, дітки, думаєте? Коли ось ці 10 чоловіків ішли до священника, дорогою вони видужали від прокази. Які ж вони були щасливі! Можливо, вони побігли до своїх дружин, до своїх діточок. Були дуже щасливі, вони дивилися на свої руки, на своє лице, на ножки. Вони були здорові.
В їх не було жодної вавочки, їх Ісус ісцілив. О, як це дуже було їм радісно, і вони були щасливі, адже тепер вони зможуть жити у місті з усіма людьми. Коли Ісус далі йшов дорогою, ось бачить, прийшов до нього один чоловік, схилився перед ним на коліна і щиро дякував Ісусу за своє видужання. Цей чоловік повернувся до Ісуса, щоб щиро подякувати йому, адже він був повністю здоровий. Але ж Ісус каже до нього: чи не 10 очистилося, а де ж інші 9? І справді, очистилися всі 10, всі 10 чоловіків були здорові, а повернувся лише один. Ісус запитав, чому ж вони не прийшли і не повернулися, щоб віддати подяку Богові? Але ось ці 9 вирішили, що не потрібно дякувати, і це дуже недобре. Ми, дітки, маємо брати приклад з ось цього одного чоловіка, який повернувся і щиро подякував Ісусу. І Ісус сказав йому: «Іди, твоя віра спасла тебе». І дійсно цей чоловік був здоровий і щасливий, адже він подякував Ісусу. Діточки, а чи подобаються вам вдячні люди? Звичайно, що подобається. Приємно, коли ви щось зробите і вам за це скажуть дякую. Ісусу також подобається. Адже якби Ісусу це не подобалось, Він не запитав би, де ж 9. 10 же ж очистилося. Ось цей один повернувся, щоб подякувати Ісусу. І Ісусу це сподобалося, тому що у цього чоловіка серце було вдячне. Я бажаю, щоб ваше сердечко теж було вдячним. Подякувати Ісусу, схилитися в молитві на коліна і сказати: Ісус, дякую тобі! І дуже-дуже багато за що можна дякувати Ісусу. Не забувайте про це. Також можна подякувати мамі, татові, братикам, сестричкам, тьоті, дяді, всім своїм рідним і людям, які вас оточують. Не скупіться на слово «дякую», адже це так всім подобається. А тепер разом із вами давайте ми зробимо саморобку.
Вона буде нагадувати вам про те, що потрібно завжди бути вдячним.
Для саморобки нам потрібно ось такий картон, вирізаний із кружечком, листочки, можна їх зробити з паперу, вирізати, мама може вам надрукувати або намалювати, або на вулиці знайти. Багато є зараз під деревом різних листочків. Ножиці, стрічка та клей. І ось такий листочок «Будь вдячний». Нам потрібно наклеїти ось сюди листочки. Так як зараз у нас осінь, листочків достатньо багато є, і це нам буде нагадування, що нам є за що дякувати. Особливо, якщо подивитися зараз наші на городі, скільки всього виросло, скільки всього в погребі є, в магазині. І не тільки, є дуже багато за що дякувати. Ось такі листочки. Ми робимо ось такий віночок і зможемо його повісити на двері або біля свого ліжечка, і буде всім нагадувати, що потрібно бути вдячним. І ось так сюди причепимо клеєм, і тоді також на клей ми іззаді причепимо нашу стрічку, і ми зможемо на неї повісити. І ось такий віночок вам прикрасить ваш будиночок або вашу кімнату. І вам буде згадка про те, що потрібно бути вдячним.
Ну ось такий віночок у мене вийшов. Я думаю, якщо ви постараєтеся, у вас теж вийде. Ви можете попросити про допомогу у своїх рідних, мами чи тата, братиків або сестричок, і вони вам допоможуть. І ось так прикрасить вашу оселю і буде нагадувати про те, що ваше сердечко має бути вдячним. І хто не прийде у вашу кімнату або у вашу хату і прочитає, що потрібно бути вдячним, адже Ісусу це подобається. На цьому, друзі, я прощаюся з вами. Нехай ваше сердечко завжди буде вдячним. Усім пока!